Які, на вашу думку, можуть бути наслідки після підриву Каховської ГЕС?
Экологическая катастрофа.
А саме?
Ну как что, может разное быть, эпидемии могут возникнуть. Во всяком случае, ухудшится жизнь простых людей наш.
А, на вашу думку, чим ми можемо зараз допомогти?
Как обычно, волонтерство, помощь.
Ужасные. Вибачаюсь, наслідки действительно очень э, сложные и на пять-десять лет вперед.
Е, як, на вашу думку, ми можемо зараз допомогти?
Э, донація, чим можна помочь, тим, що й займаємося, даже, даже п'ятдесят, даже сто гривнів, вони будуть е, в пользу. І, естественно, хто-то може поїхати і допомогти евакуювати, допомогти цим людям, е, допомогти цим людям.
Все може бути. Вода може бути погана.
А, наприклад?
Все може бути.
А для людства як це буде?
М, Тоже плохо.
Як ви вважаєте, чим ми можемо зараз допомогти?
Ну, допомагаємо же, відправляємо що-то там, собираємо, організовувати треба.
Погані.
А, які саме? Для людства, для екології?
Ну, дівчинка, ви ж знаєте, ви ж понімаєте, розумієте, що сталося, тому я думаю, що наслідки будуть не дуже добрі.
А, як, на вашу думку, ми зараз можемо всі допомогти людям?
Людям допомогти. Ну, хто приїжджає, тим всім допомагаю, хто приїхав вже. На користь тварин перераховували кошти, там гроші збирали на корм для тваринок.
А чим,
Не дуже всі розуміють, що вони будуть катастрофічні. Я сама з Херсона, тому я розумію, там багато моїх друзів, і я бачу все, і я переживаю. Три дні, четвертий день я вже не можу висохнути від сліз. Ну, це багато диких тварин загинуло. Потім це екосистема, вода, це буде дуже багато інфекцій. Ну, нам буде все, всім, всій Україні це аукнеться, я так вважаю.
а, як ви вважаєте, чим ми зараз можемо допомогти?
Ну, наразі, так як я бачу, яка там ситуація, і я знаю, яка там ситуація, я спілкуюся з багатьма там своїми співвітчизниками з Херсону, то ну, зараз допомогти тільки можна розумінням якось, їхати туди, рятувати людей. Немає такої потреби, там дуже багато наших і волонтерів, і рятувальників. Ну, донатити, донатити як на допомогу постраждалим від цієї аварії, так і донатити на З С У, щоб поскоріше вони відбили з лівого берега всіх тих орків, Щоб там, е, щоб можливість була дійти до людей, щоб їх рятувати, тому що там дуже багато людей на, на лівому березі і дуже багато тих, яких не можемо ми врятувати, туди не допускають наших волонтерів, е, стоять блокпости і просто е, розгортають, ріжуть якісь там плавсре- с- засоби. Тому, ну, так.
Я вважаю, що наслідки можуть бути дуже значні, того що, в принципі, е, якщо ми вже, ми вже бачимо значні викиди, вже люди буквально маринуються, маринуються у морі, і це вели, дуже великі наслідки для всього, в принципі, чорноморського, як це сказати, чорноморського узбережжя, не знаю, всі країни, які так чи інакше мають вихід до Чорного моря, вони постраждають. Всі курорти, які так чи інакше причасні до Чорного моря, вони постраждають. Тобто ті ж самі сочинські курорти російські, вони постраждають, вони самі, самі собі підлянку зробили. Постраждає Грузія, постраждає все, що до Чорного моря причасне. Нам, я не думаю, що це особливо якось вплине на екологію Кременчука, на екологію Кременчука, але, але все ж якісь наслідки у нас будуть, я думаю. Я не спеціаліст, я не можу запевняти, але я думаю, що щось буде. А так, в принципі, ну, в основному це повпливає на Чорноморське узбережжя.
Як, на вашу думку, ми зараз можемо допомогти?
Ми можемо тільки донатити, тільки, не знаю, допомагати якось волонтерам, які туди їздять. Це все, що ми можемо. Співчувати нікому не, не треба ваше співчуття, того що тут співчуттям не зарадиш.